Відповідальні, законослухняні громадяни України. Ухилянти їх точно не отримають. Особи, які переплили Тису або іншим чином поза межами пунктів пропуску перетнули державний кордон під час війни і покинули країну, теж їх не отримують. Отримують особи, які залишились в Україні, які актуально оновили дані, які вказали правдиві адреси. От це можна стверджувати навіть за межами чинного законодавства. І я переконаний, що для багатьох з таких осіб, зокрема, і я відношусь до такої категорії, це буде запрошення на проходження військово-лікарської комісії, оскільки самі дані вже оновлені. Ну, а для частини це буде запрошення на оновлення даних.